Ось у цьому будинку за адресою Собранецька, 27, колись мешкав ужгородський натураліст та викладач міської королівської гімназії, який віддав вчителюванню три десятки років життя.
Народився в учительській сім'ї. Проживали вони на вулиці Собранецькій. У 1911 році була побудована та будова. Будинок дуже цікавий сам по собі, бо побудований із клінкерної цегли.
Однак відомим на все місто його зробила не педагогічна праця, а сад, який він заклав з допомогою колег і учнів. Іштван Лаудон бачив Версальський парк у Парижі, сади Відня, якими дуже захоплювався, тому позаду свого будинку наприкінці 19 століття аж до русла Малого Ужа 24-річний Лаудон облаштував парк.
І де б він не був, а він дуже багато подорожував. По Австро-Угорщині, по Єгипту, по Італії, значить, Західна Україна, яка раніше теж не рахувалася ще Україною, була в складі Польщі. І де він не був, на протязі 30 років він привозив з собою дерева. І от у 1886 році, на протязі 10 років, він закладав сад, який з часом почав називатися дендропарком.
Насадження Іштвана Лаудона вважалися одним із найкращих молодих парків Австро-Угорщини. Навіть на офіційному рівні він отримав відзнаку та європейську славу. Сам парк був доглянутий і екзотичний, а через сильну любов біолога до рослин приживались тут навіть ті дерева, які теоретично не могли зростати на цій місцині.
Бук лісовий. Здавалося б, звичайне дерево, яке ми можемо зустріти у Карпатських горах, але цікавість у тому, що ці дерева ростуть, як правило, на висоті 400 метрів і вище, і на нижчих висотах вони дуже погано приживаються. В місті Ужгороді це було перший випадок, який прижився і дожив до такого солідного віку.
Та десь його любові до рослин було недостатньо, доводилось проявити креатив, наприклад, як у випадку з болотним кипарисом.
Він дихає коренями, які ростуть вертикально вверх, які так і називаються дихальні корені або пневматофори. Для того, щоб створити для цього дерева природні умови, Іштваном Лаудоном разом з гімназистами були прокладені до дерева труби, які підводили воду і створювали це таке заболочене місце.
Все, що залишилось від колись розкішного парку – маленький клаптик землі біля дитячої лікарні. Нині тут ростуть столітні – туя велетенська, гінкго, кипарис, магнолія, бук та тис.
У 1947 році до реєстру було внесено 100 рослин, у 85-му році нараховували 28, і от на теперішній час ми маємо фактично 8 дерев. Але тим не менше тут зростають, можна сказати, ну, одні з самих старих дерев Ужгорода.
А у будинку Лаудона зараз живе кілька родин. Розповідають, 3 роки тому тут була серйозна пожежа. Спалахнуло, бо перекриття даху було зроблене з бамбуку, швидше за все самим Лаудоном. Та дерев'яні рами тих часів і настінний живопис у під'їзді збереглися. Щоправда, одну розмальовану стіну ледь видно, а от друга чітко окреслює екзотичну землю з морем і пальмами. Але автор цих настінних картин невідомий.